Отже, в Reserved також в новинках є ось такі сети із кардигану і спідниці міді трикотажні. Дівчат, і погляньте, що тут, яка краса, як вони прикрасили ці всі штуковини. Це теж, до речі, вже зустрічалося. Ну, принаймні, я дуже часто чомусь дивилась Міу Міу колекції. От в Міу Міу там розшиті йдуть як верхній одяг, якщо хтось слідкував за колекціями саме осінь, зима Міу Міу. Так і навіть дійшли руки до шкарпеток, які вони теж обшивали камінцями. Власне кажучи, ви можете самі нашити таку красу, зробити самі. Тим більше камінці, я знаю, теж брала камінці на шкарпетки, вони зараз абсолютно недорого коштують в звичайнісіньких магазинах тканин. Ви можете купити, які хочете на ваш смак, і обшити собі чи светр, чи взагалі повністю сет, чи ті самі якісь шкарпетки, чи кардигани і так далі. Погляньте, яка краса. Це може бути разом, да? Дивіться, або ж може бути йти окремо. Мерехтить дуже все, гляньте, як симпатично. Такий кардиган коштує тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. І спідниця йде окремо. Ви можете брати це разом. Спідницю давайте розглянемо. Така звичайна пряма спідниця, спідниця каран... да, спідниця олівець, не карандаш, вже ж українською мовою буде олівець. Це по звичці кажу карандаш. Гляньте, тут і ось такий є а, візеруночок у нас у вигляді квіточки такої, да? Так, потім ось така квіточка ніби. один, два, три, чотири, п'ять камінців. Тут просто три йде штучки. Ну, тобто ви не обов'язково це робити якось супер е, однаково. Квітки можуть різнитися між собою. Ваша фантазія. Тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять коштує така спідниця. Ви шукаєте в секонді спідницю, обшиваєте її камінцями і дивуєте, дивуєте, кого ви там хочете здивувати. Поруч тут же ось такий кардиган. Щось нагадує із бабусиної скрині. Реально, якийсь вінтаж <laughs> італійський, до речі, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, такий кардиганчик. Ну, дуже-дуже по типу бабусиного. До нього тут ідуть такі шкіряні спідниці. Дуже грубий, до речі, цей, ця екошкіра, грубувата. І вона така йде, дивіться, навіть темно-коричнева. Спідниця трапеція. Ну, мені не подобається вже. Ну, таке щось, не знаю. Дивлячись, що сюди примінити, яке взуття. Я тут більше бачу навіть лофери. Далі йдемо дивитися ось таке пальто. Дивіться, теж осінь-зима. Пальто в клітинку. Тут кишені. Да, можна розшити. І тут кишені. Теж все зашиті. Кишені всі зашиті. Ось така підкладка темно-синя. За сім п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мені подобається. Чому? Тому що люблю такі спокійні кольори. І я думаю, на осінь це прекрасний, прекрасний варіант. Не якесь кричаще, І довге, дивіться, яке довге. Це що? Це L. Ну, така об'ємна, об'ємна йде модель. Так, то що тут? Дивіться, тут ось таке є пальто. Такий колір кемел, колюченьке. Можливо, навіть тут є вовна до складу входить, хоча ні, не, не повинна. Що, на, на гудзиках? Да, тут гудзики, тут пояс три п'ятсот дев'яносто дев'ять. Довжина буде за коліно. А якщо висока, там вище метру сімдесят, то буде до середини коліна. Ну, якщо брати на метр шістдесят п'ять, то це то коліно закриє. Так, і тут мені подобаються ось такі штуки. Вони, дивіться, вже не треба купляти ніякої сорочки окремо, вже все йде встрочене, готове. Тобто а, така, такий джемпер-обманка, <laughs> а, ніби під джемпером є сорочка. Насправді її немає, просто пришиті ось такі манжети і пришитий комірець, і коштує така штука тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Ось, власне, поверх неї йде ось такий двобортний піджак, і тут уже представлені два сети ділового плану, діловий стиль. І навіть вони йдуть ось такі, дивіться, в йолочку, в ялиночку. тисяча сімсот дев'яносто. Почекайте, ну це дуже дорого, блін. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Я тільки врубилася, що це, блін, занадто, да? Є такі ж ось, але бежеві, сірі бежеві. І ось такий сет. Сет штани донизу ніби дещо і розширені, такі wide leg. Зараз покажу, витягну штани. Дивіться, ось такі йдуть штани. Теплі, однозначно. Однозначно теплі. Тканинка така, трикотаж такий цупкенький. Всередині ось такі вони. Бачите, да? Можна регулювати довжину спокійно. От подобається, це не джинси, що хто знає, як бути. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять вони коштують. Висока посадка, вже йде пояс. Власне, це такі плюси. Теплі, висока посадка і з поясом. І кому треба на роботу. Офісний, діловий же, він же стиль. Ну і піджачок. Запам'ятовуйте, штани коштують півтори, тисячу п'ятсот, а піджак коштує дві. Три з половиною тисячі вийде, вийде у вас просто піджак і штани. Але це така штука, от прям, мені здається, інвестиція, ви можете це носити і три роки. Саме на холодний сезон. Що можна носити окремо, не обов'язково піджак носити з цими штаньми, можна штани носити окремо з чимось, там якийсь, не знаю, гольф чи сорочка-жилетка. Піджак можна носити з якоюсь спідницею. Рухаємося далі. Тут є от, ось такі ще представлені аутфіти. Сірий піджак.
З такої теж пальтової тканини, жакет, він такий осінній, класний. Дуже подобається мені цей шкіряний пояс, він робить цей жакет цікавим. А, сірі джинси і темно-блакитна така сорочка, класна теж. Дуже подобається мені, як темно-блакитний із темно-сірим між собою співпадають. Потім ще ось такий варіант є, це біла сорочка, це ось такий кудлатий, дуже теплющий. Я думаю, що вовна сто відсотків тут іде вовна. Що це? Бомбер, бомбер на блискавці. Тут сорочка достатньо цупкенька. Скільки сорочка, ось ціна сорочки. Ну, дивіться, це дорого, да? Сорочку можна знайти де-інде. А бомберик дуже-дуже гарний. І штани, штани, трикотаж, тоненький. Ні, це не трикотаж. Це просто такий йде поліестер, така синтетика. Бачите, да? І дещо просвічується, тобто штани не утеплені, не такого плану будуть і не в'язані. Досить таки непогано, класично, елегантно. Далі новинки, гляньте, які спідниці шерстяні. Доторкуєшся і відразу ж відчувається така прям шерсть. Мені більше шерсть подобається <laughs> слово. Асоціація в дитинстві з чимось таким теплим, знаєте, добротним. А ну, таке дитинство, да, в Радянському Союзі, що було? Дивіться, я подумала, що ця спідниця як класно йтиме до цього пальто. Просто сірий, ось такий темно-сірий, і з цим темно-бежевим, да? І бежевий тут є, і блакитний. Ну, просто супер. І сюди можна вдягти ось такий навіть кардиган. Сіра спідниця сюди, і чоботи високі, теплі. Ви уявляєте, як буде вам вже тепло в цьому всьому. Ну, або ж вдягти такий светр. Светр, ой, коштує дві майже. Щойно дивилася склад тканини, вони є такі тем, темно-сині, насичені, і такі темно-коричневі. дванадцять відсотків вовни, все інше там поліестер, поліамід і акрил. Гляньте, теж сюди піде, да? Да, я думаю, да. Класно буде. І до цієї спідниці теж, дивіться, темно-синій і темно-сірий. Супер. Потім ще ось такі є спіднички. Теж дуже теплі, прям супер. Ой, клас. О, а ця, до речі, йтиме до ось такого варіанту. До темно-коричневої, що це в нас? Кофта. Кофтина така. Гляньте, теж по типу кардигану. Гляньте, яка спідниця сюди теж дуже пасує, сюди чорне взуття, ну, чорні, наприклад, з високими халявами чоботи, або темно-коричневі чоботи, навіть замша. Буде дуже-дуже розкішно. Спідниця просто розкіш. І вона максі.
Іде без підкладки, дуже класна тканина. Я зараз подивлюсь, що це за склад. Поліестер. О, дивіться, п'ятдесят відсотків поліестер і п'ятдесят відсотків йде вовна, шерсть. Ось чому я до неї доторкнулася і зрозуміла, що це от, блін, от прям, ну, із сто відсотків шерсті вам не буде, тому що вона і не, не потрібна, вона буде колотися. Ось, а от наполовину, чому б і ні? Трошки того, трішки того. І так її носитиметься. Я думаю, прекрасно, вони теплі. Я не сказала, скільки вона коштує. Вже те... Блін, з поясом іде. Зараз подивлюся ціну. А ну, швиденько. Дві тисячі коштує така спідниця, ну вона класна, вона реально. От хто носить спідниці, ну прям шикарна. Мені сподобалось. Це я, яка спідниці, в принципі, ну багато хто з нас, да, перестали носити спідниці. Хоча раніше я любила, любила сукні в'язані довгі. Сірого класно. Прям така класична тканина. Дивіться, вона прикольна, тому що тут і не коричневий, да, він, і не бежевий. І з цим класно, з сірим. Класно йтиме до ось таких чобіт теж. Можна щось в стилі боха зробити. Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ми з вами в House Brand робимо огляд новинки, тренди двадцять двадцять п'ять, осінь-зима. Влюбиться і остаться. Коротше, я щойно на ходу придумала цю фразу «влюбиться і остаться». Друзі, погляньте на це. Що це таке? Це що, сумочки? А, ні, це такі пов'язки хутряні на голову. Вау! Що, у мене два варіанти. Я Пава, ось, і я Раїса Горбачова. У мене більше варіантів немає. По-перше, воно на мене просто не налізло. Так, дівчат, протупила. Я думаю, що біла б налізла, якби я постаралась. Тут є, іде резинка, і ви така раз, і вдягаєте, і ви вже така, знаєте, хто? Я вже хто, я вже де? Я вже така Slavic Girl. Slavic Girl – це ми з вами. Ми, коротше, такі з вами славянки. Стиль Slavic Girl. Ну, коротше, дивіться, ось так. Дуже прикольно. А що це таке? Це гетри. Socks One Pack. Дивіться, це, коротше, такі гетри ви вдягаєте на легінси, звісно, на колготи можна. О, а ось гляньте. Ну, це просто, да, це просто називається повернутися у вісімдесяті і залишитися там назавжди. Дивіться, які гетри теж, але вже чорні в зірках, і такі вони прям, прям круті, прям товсті. Хто любить гетри, ви знаєте, куди йти. Йдете у House Brand і купляєте шістсот дев'яносто дев'ять, дівчат, але якщо ви закохані в гетри, я думаю, що це для вас не проблема знайти шістсот дев'яносто дев'ять гривень для гетри. Гляньте, блін, як вони таке роблять?
Його ж можна спалити. От чому кажуть, що типа, поліестер, він десятиліттями може розкладатися, да, і це шкодить планеті. Мені здається, ця штука, ти її взяв вдома навіть, ну, якщо ти вже її не носиш, да, і стидно комусь віддати. Спалив і все. Спалив і все на смітниках. Все, ідемо далі. Дивіться, що я знайшла. Коротше, я взяла ось такий джемпер. Тут вони... О, яка мілота! Це ж мі-міу-міу. Мені вже хочеться нявкати, хоча насправді хто, для тих, хто, можливо, не знає, що таке міу-міу, означає ці два слова. Це скорочено від Міучча, Міучча Прада, є така італійська, італійська така дизайнерка. Ось. І чому міу-міу? Ну, тому що, да, в них теж були такі штуки з опушками, такі худі, такі джемпери. Це просто мілота, гляньте. Мяу. Так і хочеться зам'явкати, коли <laughs> бачиш такі речі. О, вони і є в молочному, хто любить такий молочний. М'якенький такий трикотаж. Коштують вони. Боже, яке воно тепле. Жарко вже стало. Б-б-б-б. Чекайте. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі штукенці. Ну, вони, дівчата, вони дуже короткі і, звісно, вони більше, знаєте, для підлітків. Я згодна все ж таки з тим. Але для нас із вами є ось такі офігенні джемпери. Відразу їх помітила. Ці вже, вже були минулого року. Ну, без гусей, без качок, але, але щось подібне було. Аля м- светр з дев'яностих, аля, як він ще називався, дідусевий, щось таке, джемпер, щось таке називалось. Дивіться, а це з качками, хакі, супер стильний. І я потім знайшла таку шубу. Зараз буду йти в примірочну і це приміряти. Подивіться на цю шубу. Це теж хакі. Слава Богу, вже не Тедді. Вже, якщо чесно, Тедді от реально вона підбридла просто. Я пам'ятаю, приміряла її в L C Waikiki і от, ну, реально щось, щось уже піднадоїло. Сумочка сюди я підібрала, дивіться. Зараз хтось скаже, ні, це таке висіло. Дівчат, ну насправді я сама це все підібрала щойно. І сумка, до речі, стояла отам, хто зна де. І вона сюди дуже пасує, до речі. Ладно, я поставлю її назад. Можливо, я візьму, там побачила теж така в стилі Міу-Міу якусь іншу. Так, ну що, я беру це, цей а, джемпер і це пальтішко. Так, дівчат, це примірка в House Brand. Погляньте, шуба, прям recommendation.
Рекомендаціоні. Рекомендую. Коротше, чому рекомендую? Пам'ятаєте, я приміряла в L C Waikiki, там чи навіть я себе порівнювала із якимсь Вакулою, приміряла теж шубу Тедді і порівнювала себе з Вакулою, який, типу, ходив колядувати <laughs> в вечорах на хуторі близ Диканьки. Але, але я хочу сказати, що в хаусі шуба Тедді набагато симпатичніша. Ну, як ви бачите, немає тієї об'ємності гіпер, вона легенька. Це розмір L. Чому? Тому що це зима, і ви, як правило, вдягаєте там, не знаю, сорочку, потім вдягаєте джемпер, вдягаєте светр з горловиною чи ще щось, і вам треба, вам треба, щоб було якесь, якийсь був простір, розумієте? Ось, і не було гіпероб'єму. Це Елька, але вона взагалі, вона легесенька, і цей відтінок хакі просто мене підкупив, як, власне, і цей джемпер із гусями, з гусаками, які, точніше, це, дивіться, такі перелітні птахи, які кудись летять в теплі краї, подалі від нашої <laughs> холодної Полтави. Що я можу сказати? Дивіться, ну класна шуба, можу рекомендувати. Спокійно, п'ятдесят плюс і, ну, і далі. Кому як, кому як заманеться. Дивіться, ось така сумочка ще дуже мила в хаусі, але до цієї шуби вона взагалі не пасує, тому що вона бежева і з якимось, з якимось тут прибамбасами, якась опушка, <laughs> опушка біла. Я думаю, що однозначно сюди ні. Хоча до гусей вона могла б, да, так, по ідеї, теж бежеве таке щось пасувати. Ну ні, я не рекомендую цю сумочку, але шубу, да. Шубу і цей джемпер з гусями — це просто такий must-have. До речі, джемпер в розмірі S. В хаусі дещо е, речі большемірять на російській, коротше, українською. Виправте мене, напишіть в коментарях, я не знаю, як буде большемірять, якщо чесно. Стидно, але правда. Рекомендую цю шубу, гляньте, яка довжина. Ну, тобто, довжина так само, як і в L C Waikiki була, да, та, але та була якась об'ємна, і я в ній була реально як гопніця. А тут мені дуже все сподобалось, тому така примірка. Так, ціна шуби, не бачу нічого, три. А, до речі, вони а, змінили колір а, в хаусі, колір цих штор. І темнувато. три сто дев'яносто дев'ять. А, ну, так само, да, як і в L C Waikiki. Ну, вона неймовірно класна, я вам кажу. Порівняно з тією, та важка, жарка, і ти в ній як мужик реально. Ну, це класно. Отже, розмір L був на мені. три сто дев'яносто дев'ять. І джемпер з гусьми.
Ну, це не гуси, це качки, вибачаюсь, да, це качки. Нарешті я <laughs> зрозуміла, що це качки. По їхньому розкрасу. Такий хакі класний, дивіться, це еска, і просто на мої параметри просто ідеально сів. Склад тканини шістдесят відсотків акрил, нічого не видно, почекайте. Поліестер двадцять сім, одинадцять поліамід і два еластан. І, коротше, це була еска, і це тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо чесно, я думала, що півтори буде.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, підписатися на мій канал і до зустрічі вже у наступному відеоролику.
Такий, дивіться, який кардиган, до речі, теж дуже класний, сірий. До чогось сірого, світло-сірого, білого.